Не висихають сльози матері, родичів і друзів. Війна одне за одним забирає найкращих синів, чоловіків, воїнів. Сьогодні попрощалися із загиблим воїном Іллею Беззубенком. Сотні людей зібралися, щоб вшанувати пам'ять і провести в останню дорогу нашого мужнього захисника України.
В кафедральному соборі Святої Трійці прощалися із полеглим воїном Іллею Беззубенком. Молодому військовому було всього лиш 22 роки. На жаль, його життя обірвалось 19 грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Як розповідають друзі та побратими героя, ще навіть не встиг пожити. Військовослужбовці, які знали Ілью, відгукуються про нього як про спритного та дуже веселого юнака. Але наголошують, що війна змінила хлопця, особливо після боїв в Бахмуті. Кажуть, став справжнім мужнім чоловіком.
Хлопчина на початку був такий шустрий, рухливий. Після Бахмута, після серйозних таких ситуацій подорослішав дуже швидко. Дуже гарно себе показав. Те, що, скажімо, в серйозній ситуації, то показав себе дуже шикарно, порівняно навіть з старшими.
Хлопці дзвонять, що Ілюха далеко від, можна сказати, від лінії фронту. І таке от нещастя. Молодий хлопчина. Дуже, дуже хороший був друг, побратим, веселий хлопчина. Ну, можна сказати, один позитив. І така печальна зустріч.
На прощання з Іллею прийшли його друзі та однокласники. Ніхто не може повірити в його загибель. До війни хлопець працював механіком і планував створити сім'ю. Проте не встиг освічитися своїй коханій. Війна змінила плани. Однокласниця молодого військового розповіла, що хлопець вступив до лав ЗСУ ще на початку 22-го року.
Ще в школі він завжди був позитивний, завжди допомагав всім, був спортсменом. І от коли почалося повномасштабне вторгнення війна, то він пішов добровольцем, йому тоді тільки 19 років виповнилося. І от, на жаль, до 23 не дожив.
Незважаючи на поранення та кілька контузій, герой ні на хвилину не думав, що покинути своїх побратимів і піти у цивільне життя, адже був ще такий молодий. Справжній патріот, надійний побратим, незламний воїн – таким був Ілля Беззубенко. Хлопець, який віддав найцінніше – власне життя за всіх нас, за Україну.
Вам і нам буде не вистачати їх, бо вони хотіли, щоб ця земля, яку ми і вони називали вільною українською, направді була незалежною.
і вільною для всіх нас. І якщо сьогодні якась родина втратила батька, сина чи доньку, чи матір, то це втрата не тільки окремої купки людей, родини, а це і втрата наша з вами. Пам'ятаймо про це.
Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук для новин на часі.